Територія заповідника музею «Хутір Надія» – це вісім гектарів, на яких розміщені меморіальний будинок Тобілевичів, батьківська хата, музейно-театральний простір, столітні дуби, розповідає завідувачка заповідника Тетяна Кравченко.
Перша будівля на хуторі – батькова хата. З неї починався хутір. Першим на цій землі заселився батько драматурга, збудував просту сільську хату на дві половини, під солом'яною стріхою, без фундамента, хата-мазанка. В тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році він був реконструйований. Були поставлені підпори. Саме в цьому будинку Іван Тобілевич написав одну з своїх самих відомих п'єс, п'єсу «сто тисяч».
Показує поруч будинок, побудований Іваном Тобілевичем. Під час Другої світової війни він був зруйнований і відбудований у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році за спогадами внуків.
Ставочок викопаний Іваном Тобілевичем з його ініціативи вручну, він рукотворний, живлення джерельне, форма підкова, глибина за життя Івана Тобілевича сягала шести метрів, зараз три шістдесят. На території відтворено дві купальні – чоловічу та жіночу. Ми з вами знаходимося на чоловічій купальні, а жіноча за рогом.
Каже, на території садиби висаджений гай столітніх іменних дубів. Їх тут сотня. Театральна історія Кіровоградщини – це те, чим має пишатись область, розповідати всьому світу і зацікавлювати туристів. Для цього оновили концепцію заповідника музею, розробили путівник «Хутір Надія» та відкрили музейно-театральний простір, розповів керівник обласного краєзнавчого музею Борис Шевченко. «Хутір Надія» – це філія краєзнавчого музею.
Сучасний музейно-театральний простір, де у нас конференц-зала для проведення різноманітних заходів, конференцій, нарад, семінарів, в тому числі заходів по ментальному здоров'ю. Тобто відбувається таке поєднання трьох китів. Красива природа, меморіальна частина – це музейний комплекс родини Тобілевичів, і сучасність – це музейно-театральний простір.
Говорить, музейно-театральний простір – це шість кімнат. Тут можна ознайомитись з історією про батьків та село, в якому народився у тисяча вісімсот сорок п'ятому році Іван Тобілевич. Був актором, письменником, режисером, одним із засновників першого українського стаціонарного театру. Мав творчий псевдонім Карпенко-Карий.
В музейно-театральному просторі у нас є так само продаж сувенірної продукції. Тобто людина приїхала на хутір, взяла путівничок, ознайомилася коротко, да, про його історію, про його родзинки. І з собою це понесла далі.
У музейно-театральному просторі презентують документи, які розповідають про історію заснування у тисяча вісімсот сімдесят першому році хутора Надія та його розвиток. Є тут мініатюра батьківського будинку родини Тобілевичів. На облаштування простору з обласного бюджету витратили десять тисяч, сказала директорка департаменту культури та туризму Уляна Соколенко.
Єдине, що було придбано за рахунок бюджетних коштів, це акустична система, це, власне, колонки, мікрофони і все. Але це поточні видатки. В цьому просторі був раніше музей української хореографії.
І він був перевезений, зроблена нова експозиція, тобто ті предмети, всі ті речі, інформаційні плакати, інформаційні стенди, які були в будиночках тут на хуторі Надія, вони перенесені сюди. Раніше ми знали, як хутір Надія. Ми приїхали, подивилися, гарна природа, послухали екскурсію і, в принципі, і все. Але сьогодні ми пропонуємо приїхати сюди групами, попрацювати в конференц-залі і в той же час культурно відпочити, побути на природі, почути історію, побачити місця, де проживали самі корифеї.
Планують, що виставки у цих залах музейно-театрального мистецтва будуть змінюватись. Олена Жикалова, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.